Я хочу тебе, як мужчину, без обов'язків та причини. Хочу тебе, та й годі, будь де, в будь-якій погоді. Я хочу тебе торкатись, відчути гаряче тіло. Я хочу з тобою кохатися, нікого я так не хотіла. Під твоїми поцілунками розтану, від дотиків твоїх гарячих божеволію. Лишайся в обіймах моїх палких до світанку. Хочу насититися твою любов'ю я. Палає у тілі пристрасть, коли я дивлюсь на тебе, мене не зупинить відстань. Я хочу з тобою в небо, від запаху твого тіла мене полонить бажання, нікого так не хотіла.